Вони знали мої книги, але ніхто не знав, ким я була насправді. Я народилася у збіднілій знатній родині в Орловській губернії і ніколи не була тією, ким мене вважали. Моя мати з княжого роду Радзивілів, батько білоруського походження. Але саме в Україні я знайшла свій дім. Ми жили в Чернігові, Києві, Немирові, і я досконало пізнала життя, культуру і мову українського народу. У салоні моєї тітки я зустріла чоловіка, який уже був ув'язнений за українські ідеї. Його звали Опанас Маркевич. Я писала про трагічну долю жінки-кріпачки і створила перші дитячі українські повісті. Кажуть, що мій псевдонім вигадав Куліш, бо я була мовчазна і загадкова. І він поєднав прізвище мого чоловіка з моїм характером. Мені приписували безліч романів, навіть із Кулішем. Та моє серце належало лише літературі. Я знала понад 10 мов і перекладала твори з французької, німецької, англійської та польської. Переклала 15 романів Жюля Верна, а моя «Маруся» 20 разів перевидавалася у Франції і стала улюбленою дитячою книжкою. Вдруге я вийшла заміж за Михайла Лобача Жученка і перед смертю попросила його: «Якщо не судилося мені лежати поряд із Шевченком, поховай мене під грушею у нашому саду». Хочеш так само оживляти історію? Заглянь у шапку профілю. Мене звали Марія Вілінська. Та світ запам'ятав мене як Марко Вовчок.